Спрямовуючи свою увагу, взаємодіючи з певним запитом, підсвідомим, інколи не зовсім свідомим, але людина хоче пізнати себе. І от в такому напрямку, в який ще не розкритий, вона себе розкриває. І таким чином відбуваються такі еврики, такі відкриття. Часто людині здається, що це вже все, крапка. От, мені все склалось, я все там вже пізнав. І людина часто зупиняється на цьому, тому що не тому, що їй здається, що вона все знає, так? А тому що ті питання, які ще не відкриті, або та енергія, яка ще не відкрита, немає цієї енергії в запиті самої людини. Їй ще не потрібно жити тим рівнем, знаходитись то на тому рівні, там, пізнавати світ, їй достатньо цього для того, щоб нормально функціонувати, там, жити, ну, більш-менш здоровому там, тілі і з такою певною, виконувати щось з певною програмою, якій вона може розширити свою діяльність чи там своє сприйняття, і їй цього достатньо, так? І тому вона тут зупиняється, і тому здається, що вона робить помилки. Це не помилки, це ж вона все-таки пройшла, вона щось пізнала. Але для неї це її, скажімо, край, її якийсь певний здійснене бажання. І вона хоче зупинитись на цьому. Тому вона має право, має вибір. І так відбувається в основному під час пізнання, під час, скажімо, взаємодії. Ось. І людина вибирає просто так жити. Це нормально. Ось. І тому це не помилка, це є пізнання того, чого бажала пізнати там на тому рівні душа.